Polska Fala, program o życiu Polaków na Rówieńszczyźnie i Wołyniu.
Wiadomości o ukraińsko-polskich relacjach międzynarodowych.
Polska murem za Ukrainą.
Trzymajcie się.
Razem zwyciężymy. Polska Fala.
Привіт на польській хвилі. Наш земляк із Рівного, професор і доктор філології Польської академії наук Павло Левчук розпочав дуже круте дослідження. Його мета – зрозуміти, наскільки війна вплинула на мовний портрет України і поведінку українського суспільства. У цього дослідження є частина збору інформації шляхом опитування, і тому пан професор звернувся до нас з проханням допомогти запросити усіх охочих пройти це опитування. Але більше, я сподіваюся, Павло Левчук розповість зараз сам. Вітаю, пане професоре, на польській хвилі.
Сьогоднішня мовна ситуація, те, що ми спостерігаємо, те, що мені вдалося побачити, досліджуючи мігрантів військових, які прибули з України від початку війни, показує, що є великі зміни в мовній свідомості і в багатомовності українців, котрі приїхали до Польщі. І якби логічним продовженням цієї тематики є дослідження тих, котрі вирішили залишитися під час війни в Україні, як змінюється теж їх мовна свідомість, про що тут ми можемо говорити, про які речі також в сфері мовної політики української держави треба було б почати говорити.
Добре, нагадаю, що з нами Павло Левчук, професор Інституту славістики Польської академії наук, і ми говоримо про мовне дослідження. Зокрема, лінгвісти Польської академії наук вивчають зміни, які відбуваються зараз у мовній свідомості українського суспільства через війну.
Час війни є часом трансформації мислення суспільства. І тому в багатьох питаннях треба знати те, що суспільство хоче прокомунікувати в сфері мовної політики. І тому я теж задаю питання відносно того, чи ми повинні мати в Конституції досі запис, що держава гарантує вільний розвиток і використання російської мови, яка є мовою агресора. Варто теж запитати, що робити з кримсько-татарською мовою, чи цей статус мови повинен бути як регіональної мови Автономної Республіки Крим, який, безумовно, повернеться до України, і чи цей статус регіональної мови мусить бути записаний в Конституції.
Які ще питання містить цей мовний опитувальник?
В кінці кінців українська мова отримує велику популярність в світовому середовищі. І моє питання також до респондентів, чи Україна повинна мати систему сертифікації української мови як іноземної згідно Стандартів, так як це є, наприклад, у Франції, Польщі, Болгарії. Як полоніст я мушу запитати, яке ставлення на сьогоднішній день до польської мови в Україні, адже українську мову в Польщі ми можемо почути всюди. Як це відбувається в другу сторону? Ну і питання частоти використання двох мов в житті людей, зміни, чи відбулися зміни з частішим використанням української, меншим російської, чи це залишилося. Особливо хотів би теж почути думки осіб, які залишилися з використанням російської мови, ну і, безумовно, емоційне ставлення до мов. І не забувати також про те, що ще є суржик, що з цим поняттям ми маємо робити, яке сьогоднішнє ставлення до цього мовного гібриду і що в майбутньому треба запропонувати. Тому в цілому я вважаю подивитися на мовну ситуацію поглядом особи, яка знаходиться трошки поза, але теж, щоб отримати відповіді на питання респондентів, котрі допоможуть краще зрозуміти цю мовну ситуацію.
Добре, нагадаю, що з нами Павло Левчук, професор Інституту славістики Польської академії наук, і ми говоримо про мовне дослідження. Зокрема, лінгвісти Польської академії наук вивчають зміни, які відбуваються зараз у мовній свідомості українського суспільства через війну. Пане професоре, скільки людей вже взяли участь у опитуванні і як можна практично до нього приєднатися?
І, безумовно, дякую всім тим, які вже заповнили анкету, бо на сьогоднішній день я маю більше ніж 1100 відповідей осіб з усієї України, найбільше з Чернігівської області. Але теж запрошую тих, хто ще досі не заповнив анкету, а хотів би поділитися своїми міркуваннями, своїми баченнями цієї проблеми і сказати, що він думає до заповнення анкети через сканування QR-коду, чи теж на сторінці нової української школи є інформація про це анкетування.
Отож, це унікальна свого роду можливість приєднатися до важливого дослідження, яке згодом доповнить обґрунтування і майбутні реформи, пов'язані з українською мовою. Дякую за це дослідження і за те, що були в нашому ефірі. Нагадаю, що Павло Левчук, професор Інституту славістики Польської академії наук, а ще наш давній приятель і земляк, адже хоча зараз його діяльність пов'язана із кафедрами у Кракові та Варшаві, першу освіту шкільну пан Павло здобував у Рівному. Тому нам тим більше приємно мати в гостях земляка. Пане Павле, професоре, успіхів вам у дослідженні, а ми продовжуємо ефір «Польської фалі».
Polska Fala.
Projekt Polska Fala finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.